Вітаю, друзі! Ми з України. Друзі, вже бабак Тимко спрогнозував погоду, яка буде в цьому році. Буквально недавно отримали інформацію з Харківщини, з Зміївського району, там, де зараз перебуває наш великий прогнозист Тимко. Він е, спрогнозував, що буде рання весна, що вже в середині березня місяця буде дуже надто тепло і почнуться активні польові роботи. Але бабак Тимко не може спрогнозувати, а який буде взагалі рік далі. А яка буде погода в травні, яка буде погода в червні. Ну, та погода, яка потрібна для е, аграрія, ну, щоб отримати дійсно високий прибутковий урожай. І, друзі, мабуть, ні, немає, немає на планеті Земля людини, яка може точно спрогнозувати погоду на цей рік. Січень розпочався із рекорду. За сто сорок три роки спостережень метеостанції ще не було такого теплого дня. Далі вісімнадцяте, дев'ятнадцяте на Водохреще січня також рекорд, також тепла погода. Почався лютий, знову тепло, знову рекорд. Друзі, а що ви думаєте про погоду? Яка буде погода, на вашу думку, в цьому році? Наприклад, ми прогнозуємо в зв'язку з тим, що така тепла зима, а природа завжди своє візьме, і погода також, як казав Дарвін, природа не потерпає пустоти, то, на наш погляд, можна очікувати ще значне похолодання в травні. Ми можемо не добрати активних і ефективних температур і в травні, і в червні. Можуть ще бути тривалі приморозки. Це наш прогноз. Ми хочемо, щоб ви під цим відео в коментарях написали, а який рік ви прогнозуєте, на основі яких даних, можливо, на основі народних прогнозистів, на основі бабака Тимка, чи на основі власних спостережень ви можете і навчилися прогнозувати погоду. Через те, що несприятливі погодно-кліматичні умови сьогодні забирають в аграріїв інколи до ста відсотків врожаю. Ви пам'ятаєте двадцятий рік, центральні області України. Черкащина, Полтавщина, Кіровоградщина, буквально в червні, в липні вже кукуруза згоріла. Ви пам'ятаєте двадцять перший рік, прекрасний був рік, прекрасний врожай, збирали по п'ятнадцять тонн кукурузи. двадцять другий рік знову проблеми, особливо на півдні України, де й не тільки на півдні України. Наприклад, на Прикарпатті також була посуха. Де Бесарабія, а де Прикарпаття. Ніхто не думав, що так відбудеться. Тому, друзі, ми хочемо, щоб ви з різних куточків, з різних регіонів, хто з Слобожанщини, Хто з Поділля, хто з Буковини, хто з Прикарпаття, хто з інших куточків може дати іменно свої прогнози по погодно-кліматичним умовам дві тисячі двадцять третього року. Через те, що необхідно е, аграрію, перш за все, буде, опираючись на дані, е, робити різні агротехнічні заходи, щоб несприятливі умови менше всього вплинули на урожайність сільськогосподарських культур. Друзі, ми розуміємо, що е, вплинути навіть даже своєчасним там закриття вологи, чи сівбою стійких до посухи гібридів, чи соняшнику, чи кукурузи, е, потенціал е, врожайності, той, який закладений в тому чи іншому сорті чи гібриді, можливо, ми не зможемо зберегти. Але ми можемо вплинути і зменшити вплив негативних факторів на урожайність. Тому, друзі, сьогодні ми якраз і хочемо підняти це питання. А що прогнозуєте ви? Прокоментуйте. Можливо, ви використовуєте якусь інформацію, яку не знають аграрії інших регіонів. Поділіться з нею. А чи вгадували ви е, погодо-кліматичні умови, наприклад, на початку року, а вони потім дійсно такі відбувалися? Якщо да, то також поділіться. Буде дуже цікаво. Свій прогноз ми вже про нього сказали на початку цього відео. Оце така інформація, друзі. Тому, щоб знати більше, бути завжди в курсі справ, підписуйтесь на YouTube канал Мистецтво поля Сергієнка. Поширюйте інформацію між вашими колегами, друзями, фермерами. Ставте лайки, вони дають інформацію піднімати догори. Тисніть на колокольчик, ви будете завжди в курсі справи, що на нашому каналі з'явилося нове відео. Друзі, ми бажаємо всім нам перемоги, миру, добра, злагоди, хорошої, сприятливої погоди, рівномірних продуктивних опадів і везіння, щоб в цьому році ви отримали високий прибуток і могли інвестувати в розвиток ваших господарств і в знання. На все добре. Сьогодні з вами працює команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Слава Україні!